Якщо професіонали з технічними навичками можуть знайти роботу в умовах хиткої економіки, то людям з кримінальним минулим без освіти чи ремесла влаштуватися на роботу надзвичайно складно. Вже дев'ять років таким громадянам допомагає розташована у Балтиморі благодійна організація «Другий шанс». Під керівництвом досвідчених професіоналів чоловіки отримують елементарні навички, які згодом використовують для працевлаштування, розповідає Наталя Леонова.
Клеренс Вайт отримав шанс розпочати нове життя. Його найняли демонтувати цей котедж у передмісті Вашингтона перед його знесенням та зберегти ті матеріали, які ще можна буде використати.
I'm good at taking windows out, pulling the floor up, drywall.
У мене добре виходить виймати вікна, стягати підлогу, розбирати стіни.
I'm kind of like I'm a do-it-all guy.
Я можу все.
Перед цією роботою двадцятидев'ятирічний батько ніколи не мав постійної роботи. Він відсидів певний термін у в'язниці та не мав ніякої надії на майбутнє.
I was like headed down a dead end path, to be honest.
Якщо чесно, я був на шляху у прірву.
I was, you know, hanging with the wrong crowd, getting in trouble.
Я зв'язався з поганими людьми, постійно влізав в якісь неприємності.
Однак йому пощастило знайти програму «Другий шанс», яка дає таким людям, як Клеренс, шанс розпочати нове життя.
I done got a bank account.
Я відкрив банківський рахунок, маю помешкання і збираю гроші на машину.
You know, I got my own apartment now. You know, be able to uh, provide for my daughter.
Тепер можу забезпечити свою доньку.
Make sure everything's all good and tight here.
Менеджер проекту Джим Рассел каже, що хлопцям на зразок Клеренса просто потрібна рука допомоги.
They come to Second Chance for that opportunity.
Вони приходять у другий шанс, щоб отримати нові можливості.
And when they do that, it gives us a chance to give them skills to come to work on time, learn a trade.
Ми даємо їм професійні навички, вчимо приходити вчасно на роботу, навчаємо ремеслу, щоб з цим набутим досвідом вони могли продовжувати життя.
На цьому об'єкті чоловіки вчаться акуратно та безпечно вилучати дерев'яні та кам'яні матеріали, розбираючи кухню та ванні кімнати.
We're giving new life to older materials made in a lot of cases
Таким чином ми даємо старим матеріалам, які в іншому випадку опинилися б на смітнику, нове життя.
Here you go, Mister Dave. Three feet of wood.
Матеріали з розібраних будинків відтак потрапляють на склад у Балтиморі, штат Меріленд. Тут все разом – дерев'яні підлоги, двері, кухонне та ванне обладнання, люстри, антикваріат та інші предмети домашнього інтер'єру виставлені на продаж з великими знижками. Прибутки від продажу йдуть на фінансування тренувальних програм.
Учасники програми, мені здається, розуміють, що отримали, можливо, найкращий шанс на нове життя.
Our guys, I think, recognize that this may be their best chance at, uh, at, a, at a new life.
Марк Фостер – засновник та президент організації «Другий шанс». Випускникам програми отримання професійних навичок тут також допомагають знайти роботу і влаштуватися у житті.
The training program here is just not about how to pull nails.
Ми вчимо не лише як виживати, ми показуємо, як можна стати повноцінним, продуктивним членом суспільства, як отримати ті навички, яких раніше ти не мав.
It's about how to be a productive member of society, how to get some skill sets you wouldn't have had before. So the materials are certainly important to us as a society, but the people are really most, uh, the thing that should drive us the most, giving those people opportunities that they otherwise wouldn't have.
Матеріальні цінності у житті сучасного суспільства, звичайно, важливі, але насамперед ми маємо дбати про інтереси людей, дати їм можливості, які раніше були для них недоступними.
Так, з кожною дошкою старої підлоги, яку Клеренс витягає з котеджу, змінюється його надія на закладення фундаменту свого власного життя.
Все виглядає справді класно. Я бачу своє майбутнє. Я бачу, як я дорослішаю.
Наталія Леонова, Голос Америки.